V cieli Vlado Raškovič, Paradafly, 13. miesto vo svojej kategórii na 40 km.
<coughs> Пробачте, трошки хворий, але, власне, я прийшов, я вже на фініші, хочу показати вам, як виглядає фініш. Після фініша
Ešte raz pripomínam, vy, ktorí máte štartové čísla, ešte ste neboli na stravu alebo neboli ste si zobrať nápoj, ktorý máte na štartovom čísle, tak určite, pokiaľ môžete, tak si odstrihnite alebo odrežte ten rozček, aby ste tam potom nezdržovali zbytočne tých výdajcov v cateringu.
організація того події. Я на фініші був 12-й в своїй категорії, чоловіки 19-39 років. Після фінішу кожен учасник отримує півлітрову фляжку води. Далі після, власне, короткого відпочинку учасники
A v cieli máme Karolínu Zimovú, 7.
стають до черги на обчерствення або, отримати їду і напій.
vo svojej kategórii na 40. Karolína je z klubu CK Secure.
Вони можуть отримати як безалкогольне пиво, так або алкогольне пиво. Мають там макарони, мають там гуляш з м'ясом, макарони такі з горошком для вегетаріанців.
Pýtali ste sa tu niekoľkokrát na vyhlásenie výsledkov. Tak vyhlásenie výsledkov bude o 16:00.
Далі то виглядає так. Нижче там були змагання
Takže zhruba o 2 hodiny alebo necelé 2 hodiny je 14:03.
серед дітей. От.
Takže 1 hodinu vyhlásenie výsledkov, potom bude nasledovať tombola, takže v tomto medzičase si môžete vybaviť všetky veci, ktoré potrebujete od čistenia bajku, od svojho čistenia a samozrejme stravy a podobných záležitostí.
Тобто на отаких малесеньких велосипедиках такі малі діти змагалися в своїх категоріях. От. Є тут палатка від
A potom o 16:00 vyhlásenie výsledkov a nasledovanie samozrejme tombola.
школи Лего, так, в якій Brick by Brick називається, коротше, американська програма з вивчення довколишнього світу за допомогою Лего.
Janku Volkovú vo svojej kategórii.
Власне,
V tejto chvíli odošiel počítač ale prehriatý, takže chvíľku odpočinul.
швидка допомога, були 3 або 4 карети швидкої допомоги на трасі, були падіння.
Toto si povedal, takže ja v podstate
Велосипедисти відпочивають. Погода радує, погода, власне, хмарно, але дуже приємне таке відчуття. Є тут такий невеликий стан, де велосипедисти їдять, привезли нам і вентилятори.
Щоб якщо буде жарко, так. Власне, мій велосипед. Нагадаємо, їздимо на Leon XC80 моделі 2014 року. Вже є модель 2016 року з гідравлічними гальмами зразу. Що ще далі? Ага. Згадав. Як завжди, можна помити свій велосипед. Тут є фотосервіс, фотографії фотогвізда, да? Фотографії, з якого ви зможете знайти на моїй Facebook-сторінці. Посилання на неї буде знизу. Є карта траси, є оголошення на дальші змагання нові. Є виробник одягу словацького Eleven і пані Лена, яка то робить. О, власне, місце, де велосипедисти можуть вимити свій велосипед по змаганнях. А на трасі, в принципі, було достатньо болота. Перед фінішом особливо там було місце таке, яма з болотом просто, в якій можна було зупинитися, що я, власне, і зробив. Люди вже смажать сардельки, смажать, як це, шпікачки називаються, так? Табло, власне, з результатами Kaktus Bike, організатор цієї події, так. От. Правильно називається Kaktus Bike Bratislava MTB Maraton. От, я не міг ніяк згадати. Ой. Є, власне, від Kaktus Bike палатка з новими велосипедами, розказують, показують, допомагають. Є представлені нові велосипеди BMC, компанії BMC. Власне, дивно, цей раз Kaktus Bike вирішив прорекламувати велосипеди компанії BMC, хоча зазвичай вони Представляють марку Specialized. Также не знаю чому. Що хочеться, ну, на кінець сказати. Приїжджайте до Словаччини, будемо кататися просто велосипедними доріжками. Будемо. В кого буде можливість приїхати на такого роду змагання, пишіть, дзвоніть, допоможу приїхати, допоможу долучитися до змагань. Побачимося!